Я всіх вітаю, друзі. Сьогодні в відео я хотів би поділитися з вами інформацією, як можна зробити джерело безперервного живлення, тобто систему безперервного живлення із отакої от станції BLUETTI AC200 Max. Ті, хто має таку станцію, ви знаєте, що в неї не вбудована система безперервного живлення. Це означає, що немає там такого реле, яке би переключало навантаження, яке виходить із розетки, безпосередньо до вашої розетки з мережі. А все, що живиться від цієї розетки, воно проходить через інвертор. Ну і це зрозуміло, тому що сама станція підключається, сама зарядка знаходиться ззовні, і 220 до неї приходить лише до зарядки, а далі вже йде понижений 58, здається, і 8 вольт. Тому і неможливо переключити нашу нагрузку, тобто те, що вже виходить зі станції, безпосередньо до нашої мережі, яка йде у нас 220 від лічильника. Але є можливість зробити це, і сьогодні я покажу і розкажу, як це можна зробити. Тож, давайте поговоримо про мету такої переробки. Як я вже й казав раніше, я би хотів зробити так, щоб мої прилади, споживаючи електроенергію, користувалися загальною мережею, тобто мережею, яку надає нам місто і яка йде від нашого лічильника, в тому випадку, коли світло є. І перемикалося би споживання на базу, на зарядну станцію тільки в тому випадку, коли в нас немає світла у мережі. І так як я зараз переселенець і живу в чужій квартирі, яку ми знімаємо з моїм другом, і я в принципі живу в одній кімнаті, і весь мій побут і робота, вона оточується біля цього стола, тут мій комп'ютер, лептоп, телевізор неподалік, то всі мої прилади живляться від однієї розетки під цим столом. До неї підключений подовжувач, раніше був підключений подовжувач, в який були підключені всі мої прилади. І загальна потужність цих приладів, вона, звісно, не перевищує максимальної потужності зарядної станції в 2 кВт, 2,2 кВт. Тож, я подумав і подивився в інтернеті і знайшов цікаву річ. Це реле, в якого є два контакти загальних, а також є два режими. Коли на обмотку Подається напруга. В цьому випадку для цього реле це напруга обмотки 220-240 вольт, тобто та напруга, яка є у нас в мережі, то реле переключає ці два контакти на одну групу. Коли з обмотки зникає напруга, реле перемикає ці два контакти на іншу групу контактів. Тобто, якщо ми до однієї групи підключимо нашу зарядну станцію, а до іншої групи підключимо мережу з нашого лічильника, з нашу квартирну мережу, а до загальних контактів підключимо нашу відповідну колодку, яка тут вже є, то таким чином ми можемо автоматично переключати наш виход з мережі або з зарядної станції. Саме тому ви бачите, тут в мене підключено два кабеля. Один чорний – це той кабель, який йшов з цим подовжувачем. До нього підключаю я мережу загальну, міську, і білий. Цей білий кабель я вставляю вже в зарядну станцію. Тут ви бачите верхівку цього реле. Його маркування – це виробник ASCO Ukrem, а маркування, значить, LY2. Я потім ще в описі до цього відео залишу, де його можна придбати, на яких сайтах воно, в принципі, доступне. Я обрав саме двохконтактне реле, тому що я планую розмикати і фазу, і нуль. Є ще і трьохконтактні. До речі, я не знаю, тут є заземлення і в зарядній станції є заземлення. Наразі я з'єднав, тобто заземлення від зарядної станції з'єднане з заземленням від квартири, і воно йде на виход нашої колодки. В квартирі, на жаль, тут немає заземлення, тому я не знаю, чи воно працює і взагалі, чи має так бути. Якщо у вас є здогадки, чи варто так робити, чи ні, чи якщо, наприклад, щось станеться із заземленням, то не буде це погано для самої зарядної станції, чи ні, якщо щось буде з міським заземленням, з квартирним заземленням. Але, в принципі, зараз наразі це не проблема, тому що в квартирі в цих розетках навіть немає контакту заземлення. Саме реле, воно призначене на ток 10 ампер, тобто при 250 вольтах це 2,5 кВт, це більше, ніж Більше, ніж максимальна потужність самої зарядної станції, тому хвилюватися за те, що це реле пригорить або перегорить, я не думаю, що варто. Також в цьому реле є індикатор, який світиться червоним, коли є мережа, коли у нас подається напруга на обмотку, і тухне, коли гасне, коли мережі немає. <clears throat> Тож, як це працює ще раз? Значить, у нас є отакий подовжувач. Давайте зробимо вигляд, що отут у нас іде мережа від нашого лічильника, а тут від зарядної станції. Тобто сюди я вставляю чорний кабель, який йде від нашої мережі, і ми бачимо одразу, що світловий індикатор показує, що у нас є напруга, і наша обмотка зараз заживлена. Тобто реле переключилося у стан, коли обмотка заживлена. Переключили контакти. Далі ми, в принципі, можемо вставити ось цей кабель сюди. І що буде відбуватися? Зараз нічого не відбувається, по чорному кабелю йде напруга, вона потрапляє сюди, і це реле комутує два контакти фазою 0 на виходні колодки. Тобто, якщо зараз ми у одну з цих колодок підключимо якийсь пристрій, він буде підключений безпосередньо до нашого чорного кабеля, до нашої міської мережі. Як тільки ми виключимо чорний кабель, ми бачимо, що потух світловий індикатор, світловий діод. Це означає, що зараз на цих розетках у нас підключена напруга від білого кабеля. Той кабель, який заходить також сюди, він комутується через реле. Це, значить, зроблено автоматично і можна подивитися, в принципі, тут нічого складного в комутації немає. Це подовжувач, який я придбав в господарському магазині в Епіцентрі. Якщо ви будете робити щось схоже на це, будь ласка, придбайте, потурбуйтеся про те, щоб ваш подовжувач мав достатньо місця. Я обирав подовжувач, в якому є вимикач. Вимикач цей я витягнув, і він, в принципі, отвір під вимикач, він такого ж розміру, як і верхівка цього реле. І товщина, дивіться, щоб ваше реле влізло, да, тому що, в принципі, досить компактно і досить складно тут щось додатково розмістити. Я думав спочатку ще й залишити вимикач, але коли я розібрав цей подовжувач, я зрозумів, що тут вже зайвого місця взагалі немає. В принципі, можна купити окремі блоки розеток і підключити це окремими розетками, знаєте, зовнішніми. Але коли це в тебе один подовжувач, то в принципі це Дуже зручно і компактно. Так, давайте розберемо і подивимося, що тут у нас є. Ну, як ви бачите, по суті, у нас тут є дві шини, це там фаза і 0, заземлення. Вони були підключені через вимикач, але цей вимикач, як я вже сказав, я витягнув. Тобто тут у нас є контакти, які подають напругу на обмотку, і вони підключені до нашого чорного кабеля. Ось чорний кабель підключений до цього контакту і цього. І також перемичка йде сюди і ось сюди. Це означає, що коли на чорному кабелі тут є напруга, вона, по-перше, є на оцих двох контактах, а також є на оцих двох контактах. Ці контакти перемикають наше реле, тобто живлять обмотку катушки. І оці два контакти комутуються з ось цими двома виходними контактами. Ці так звані common контакти, вони підключаються вже до наших шин. Ось ці два контакти — це підключений наш білий кабель, фаза і 0. Ну і також заземлення ось з цього білого кабеля, як я і казав раніше, я підключив до шини заземлення, просто припаявши його ось тут. А рідний кабель заземлення, ось він іде від чорного кабеля, і ось він тут підключений ось тут. Тобто заземлення від чорного і від білого кабеля в мене з'єднані. Будь ласка, якщо у вас є якісь коментарі, зауваження, будь ласка, скажіть, щоб <laughs> коли я підключу цей подовжувач вже в будинку, де є заземлення, чи можна так робити. Ось, в принципі, і все. Як це зроблено. А, і ще один момент. Дивіться, в цьому подовжувачі, саме в цій моделі, я не знаю, чи потрібно вам знати маркування цієї моделі, але тут були гвинти, які мали спеціальні шляпки, які не дозволяли його розбирати. Тобто мені довелося дуже сильно попітніти для того, щоб розібрати саме цей подовжувач. Тут спеціальні головки, які можна тільки закручувати. Коли їх викручуєш, то викрутка просто перескакує. Тому, коли ви будете купувати подовжувач, такий от колодку, дивіться уважно, щоб ви могли її розібрати. Якщо це заводський прилад, часто вони роблять такі гвинти, які неможливо викрутити. Щоб у вас був відповідний інструмент і можливість його розібрати. Тобто це, по суті, мала би бути нерозбірна конструкція. От і все. Ще раз покажу ближче. В принципі, тут Отака схема. Якщо ви будете брати саме таке реле, то в принципі по такій схемі ви можете і зробити. Тобто наш чорний провод, загальна мережа підключається до цих двох контактів, фаза 0. Перемички ми кидаємо на катушку, тому що вона теж 220 вольт має приймати. Виход ми, відповідно, комутуємо до загальних кабелів, ось тут сюди і сюди. А сюди зверху підключається наша зарядна станція. Ось маркування цього реле. Буде погано, мабуть, видно. Аска Укрем. Тут є схема комутації. Ось бачите, тут світловий індикатор і резистор стоїть. Оця котушка живиться від контактів 7 і 8. Потім нормально замкнути ось ці контакти, оці. Ну, в общем, ви маєте розібратися цим, як це працює. Це не так складно. Ну і все. Тепер, коли я всі свої прилади підключаю до цих трьох розеток, коли в мене є напруга від мережі, то вона комутується з синім кабелем, з чорним кабелем. Коли в мене немає напруги в мережі, то з чорним. Є один маленький нюанс в такому випадку, що зарядна станція має постійно бути включена і має бути включений інвертор, тобто перемикач AC. В такому випадку ця зарядна станція теж витрачає якусь енергію. Я приблизно зауважив, це десь 1,5-2% на годину. Тобто це, в принципі, садить вашу зарядну станцію, але в такий спосіб ви можете зробити абсолютно безперервне живлення. Прилади не будуть виключатися під час відключення електроенергії. Навіть якщо відключається енергія, реле спрацьовує менше, ніж за 30 мілісекунд, і ваші прилади, які мають там конденсатори, які накопичують електроенергію, в принципі, це не відчувають. Це стосується і телевізора, і комп'ютера, і ноутбука, і зарядних пристроїв для телефонів, тим паче. Ось, в принципі, і все. Будь ласка, користуйтеся. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх, коментарі щодо заземлення спільного. Так, і в жодному разі я б не рекомендував вам робити, як в інших відео, коли роблять вилка-вилка, кабель, бо це може спалити вашу зарядну станцію. Дякую за увагу.